Є новина, друзі, дозволити виїзд чоловікам за кордон вісімнадцять двадцять чотири, а краще всім. Дослухайте до кінця. З'явилось відео Стефанчука, воно є у мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться, де його питають, чи розглядається така ініціатива дозволити виїзд вісімнадцять двадцять чотири чоловікам за кордон, тому що вони не підпадають під мобілізацію. Ну і раніше така ініціатива була, ми про це говорили неодноразово. Але потім воно затихло. Стефанчук каже, що так, в парламенті дуже багато ініціатив, там під чотириста, і є й така ініціатива, зараз розглядається вона в комітеті, і по висновкам комітету, якби далі парламент буде приймати рішення. А що найважливіше, Стефанчук каже, що ну, молоді чоловіки вісімнадцять двадцять чотири, вони не підпадають під е, мобілізацію, і треба якось дозволити їм реалізувати своє право, ну, на життя і на виїзд, на виїзд, тому що ну, це по-дурному, якщо людина і так не підпадає е, під мобілізацію, стоїть на облік, а його не випускають. Ну, тобто, як в тюрмі він знаходиться. Тобто, ну, словами Стефанчука, це виглядає, що якби рішення парламент вже прийняв, що дозволяти однозначно будуть. Просто готують відповідний механізм. Про це і сказав далі Стефанчук, що зараз готується відповідний механізм, і коли комітет його виробить, подивимося, що це за механізм, і далі будемо приймати відповідне рішення. Що ще є один сигнал дуже цікавий. Міністр освіти перший запропонував це Лісовий, військовий, його залишили в уряді, тобто він працює. Значить, його ініціатива не відкинута, а це була його ініціатива, тому що масово вивозять дітей сімнадцять-шістнадцять років з України. Ну і це шалена проблема, тому що якщо вивозити всіх чоловіків сімнадцять років, ну хлопців, та за кордон, у нас немає майбутнього взагалі. Нашої держави не буде майбутнього. Як на мене, всі знають мою позицію. Треба дозволяти виїзд всім. В першу чергу, це елементарно можна зробити, тому що влада маніпулює. В нас зараз є купа людей, які є заброньовані, які мають відсрочки, от як студенти, там інші види відсрочки, вони не мають права на виїзд, тому що тільки деякі відсрочки дають право на виїзд. Чому не дозволити всім людям, які легалізувалися, просто виїзд за кордон? У відпустку, чи по своїм справам, чи по бізнесу навіть. Це абсолютно повна дурня. Треба всім дозволити безперешкодний виїзд. Так, я зрозумів, що є питання з людьми, які ухиляються, які не стоять на обліку. Але якщо дозволити всім людям, які мають відсрочки за кордон, які і так не підпадають під мобілізацію, то і ті люди, які переховуються, вони будуть мати стимул для легалізації. Для легалізації. І така моя думка. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профілю, там є відео.